Архітектура. Архітектори України майстерно поєднували у будівництві український національний стиль із кращими надбаннями європейського ренесансу. Зодчі будували кам'яні замки й укріплення на правобережжі та заході України – Поділля, Волинь, Луцьк, Кам'янець-Подільський, Успенська церква у Львові та інші. На лівобережжі, де було мало покладів каменю, здебільшого будувалися земляні і дерев'яні споруди. Театр та музика. У шістнадцятому – першій половині сімнадцятого століття з'являється віршована шкільна драма, у якій переважали релігійні та міфологічні сюжети. Акторами у цих драмах здебільшого були учні братських шкіл та студенти колегій. Особливого розвитку набула шкільна драма в Острозькій школі та Києво-Могилянській колегії. Зароджується комедія, яку грали в антрактах між актами драми. У сімнадцятому столітті зародився вертеп – ляльковий театр. Подальшого розвитку набули шкільний театр при Острозькій школі, Львівській братській школі. Учні на свята читали власні вірші й привітання, грали невеликі п'єси у формі діалогу на навчальні релігійні теми. Народно-майданний театр. На ярмарках, святах, де збиралося багато людей, грали комедії, іноді драми, щоб розважити глядачів. Розвивалася й музична культура, основою якої була усна пісенна народна творчість. Тексти й мелодії складали переважно народні поети, композитори, кобзарі, бандуристи, вони ж були й виконавцями цих творів. Кобзарі оспівували героїчну боротьбу і перемоги народу над загарбниками і поневолювачами. Улюбленими народними музичними інструментами були бандура, кобза, сопілка, дудка, у Карпатах трембіта, флояра. Дуже популярними були народна музика й танці – козачок, гопак, метелиця, веснянка та інші. Музику вивчали у братських школах. У школах при церквах, монастирях, у маєтках окремих феодалів функціонували хорові капели. Приблизно до шістнадцятого століття в Україні, як і в Росії та Білорусії, церковний хор був одноголосним. Із шістнадцятого століття церковний спів став багатоголосним. Значного поширення в Україні набувають скульптура і різьблення, зокрема різьблення іконостасів. Живопис, у якому раніше віддавали перевагу релігійній тематиці, тепер значною мірою набуває світського характеру. Художники звертаються до реального життя, малюють природу, побутові сцени, набув поширення портретний живопис. Навіть на іконах образам святих надають рис реальних людей. Свята Марія – проста українська жінка, жінка-мати і таке інше. Розвиваються книжкова мініатюра, зокрема в Пересопницькому Євангелії, гравюра, особливо по дереву, початок гравюри, графічні ілюстрації в «Апостолі» і «Букварі» Івана Федорова.
Значних успіхів було досягнуто в Україні у литті з міді та олова і художній обробці металу. Особливого розвитку це мистецтво набуло у Львові. Відливали і художньо оформлювали гармати, дзвони, ліхтарі, чаші, свічники, зброю, посуд та інше. Оздоблювали за допомогою інкрустації золотом, коштовним камінням, гравіруванням, шліфуванням. Церковне життя. Після прийняття Брестської унії у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році православна церква в Україні була заборонена, і більша частина церков і монастирів перейшла до уніатів. У тисяча шістсот двадцятому році за сприяння запорізького гетьмана Петра Сагайдачного Єрусалимський патріарх Феофан приїжджає в Україну і відновлює Київську митрополію і усю православну ієрархію в Україні. Увів у сан київського митрополита і п'ять українських та білоруських єпископів. У результаті Річ Посполита лише на початку тридцятих років сімнадцятого століття під натиском великих селянських повстань і вимог українських братств офіційно дозволяє православну церкву в Україні, хоча, як і раніше, продовжує її переслідувати. Наприкінці шістнадцятого століття під керівництвом патріарха Олександрії Пігаса була проведена реформа церковного співу, яка протиставила католицькому богослужінню з органною музикою і поліфонічним співом багатоголосний спів за нотами. У сімнадцятому столітті в Україні вже склалася своєрідна школа такого співу, а Київ перетворився на центр, де багатоголосний спів досяг своєї мистецької вершини, а пізніше був перенесений у Росію, замінивши там монотонний спів богослужіння. У портретному живописі духовництво відійшло від старих візантійських канонів, узявши за основу досягнення митців Ренесанса і надихаючи свої твори силою емоційного впливу. Відбулося переміщення центру політичного та культурного життя до Києва. Це стало можливим, тому що Київ був столицею Київської Русі, а на початку сімнадцятого століття найбільшим містом на Наддніпрянщині – п'ятнадцять тисяч жителів, важливим ремісничим, торговельним і культурним центром. Київ розташований на південно-східному кордоні Речі Посполитої, що ускладнювало втручання останньої в його справи, а з іншого боку, лише за кілька сотень верст від Києва базувалося запорізьке козацтво. І з тисяча шістсот двадцятого року Київ знову релігійний центр православ'я в Україні. Отже, протягом чотирнадцятого, першої половини сімнадцятого століття у складних умовах розвивалася українська національна культура. Із посиленням національно-релігійного і соціального гноблення, насильницької політики покатоличення і полонізації, яку проводили уряд і феодали Польщі, розвиток української культури наприкінці шістнадцятого – початку сімнадцятого століття набув характеру національно-культурного відродження. Зберігаючи і розвиваючи рідну мову і культуру, український народ виборював право на свою національно-культурну і державну незалежність, на свою самостійність.
Методичні рекомендації. При вивченні теми необхідно засвоїти, у яких умовах розвивалася культура, простежити розвиток і взаємовплив освіти, літератури, книгодрукування, будівництва. Особливу увагу необхідно звернути на постаті видатних культурних діячів того часу, з'ясувати роль Києва у культурному і церковному житті народу. Перевір себе. Перше питання. Визначте характерні риси розвитку культури шістнадцятого – першої половини сімнадцятого століття. Друге. З'ясуйте, що гальмувало розвиток української національної культури. Національно-визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Ситуація в Україні напередодні війни. У сорокові роки сімнадцятого століття соціальні і національні протиріччя в Україні досягли найбільшої гостроти. Народні маси зазнавали нещадної експлуатації й сваволі з боку магнатів і шляхти Польщі. Панщина в окремих районах українських земель досягала чотирьох-шести днів на тиждень, значно збільшилися натуральні податки. Погіршало становище рядового і реєстрового козацтва. Права і привілеї реєстровців постійно обмежувалися. Була ліквідована виборність полковників і старшин, переглядалися їхні права на земельні наділи і маєтки. Часто нереєстрових козаків магнати перетворювали на кріпосних. Отже, шляхетська політика насильства і пограбування, експлуатації і розорення народу зачіпала економічні, політичні і національні інтереси більшості українського населення, селян і міщан, козаків і козацької старшини, дрібної української шляхти і нижчого православного духовництва. Увесь народ піднявся на боротьбу за визволення від гніту шляхетської Польщі. Початок визвольної війни. Визвольну війну українського народу очолив чигиринський козацький сотник Богдан Зиновій Михайлович Хмельницький. Сотник мав досвід ведення війни, який він набув у повстаннях тридцятих років сімнадцятого століття, а також у війнах із турками і татарами на посаді військового писаря. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року запорізькі козаки на чолі з Богданом Хмельницьким вигнали із Січі урядовий гарнізон, а Хмельницького обрали своїм гетьманом. Більша частина реєстровців перейшла на бік запорожців. Підготувавши основну військову базу на Запоріжжі, Хмельницький звернувся до українського народу із закликом взяти участь у боротьбі проти шляхетської Польщі. Щоб забезпечити свій тил із півдня від татар і отримати їх допомогу кіннотою, Хмельницький у лютому тисяча шістсот сорок восьмого року уклав воєнний союз із Кримським ханством. Із Криму в Україну прийшов чотиритисячний татарський загін. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький вийшов із військом із Запорізької Січі назустріч польським військам, які намагалися придушити повстання на Придніпров'ї.
дев'ятнадцятого квітня шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року в урочищі Жовті Води, територія сучасної Дніпропетровської області, відбулася перша битва, у якій повстанці разом із татарами розбили шляхтичів. На бік повсталих перейшло чотири тисячі реєстрових козаків на чолі з наказним гетьманом Філоном Джалолієм. Після цієї перемоги військо Хмельницького рушило проти го- Після цієї перемоги військо Богдана Хмельницького рушило проти головних сил Польщі, які нараховували майже двадцять тисяч осіб, і укріпилося поблизу Корсуня. п'ятнадцятого травня сюди підійшли п'ятнадцять тисяч війська Хмельницького і чотири тисячі татар. Вони оточили польську армію, яку очолювали Потоцький і Калиновський, в урочищі Горохова-Діброва, і шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року польське військо було розбите. Потоцький, Калиновський і майже вісім з половиною тисяч жовнірів і шляхти потрапили у полон до татар. Перші перемоги повстанців сприяли розгортанню повстань на всій території України. Польські магнати і шляхта тікали у Польщу. Гетьманською резиденцією став Чигирин. Хмельницький готувався до подальшої боротьби, налагоджував зв'язки із Росією для спільної боротьби проти шляхетської Польщі. восьмого-тринадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року війська Хмельницького розбили під Пилявцями, Хмельницька область, сорокатисячне добре озброєне польське військо. Повстанцям дісталися значні трофеї – коні, зброя, вози. У результаті перемог під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями на кінець тисяча шістсот сорок восьмого року значна територія України була визволена від польсько-шляхетського панування. Хмельницькому відкрилася перспектива визволення і західноукраїнських земель. двадцять шостого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року повстанці підійшли до Львова і заволоділи Високим замком, а в жовтні того ж року почали осаду польської фортеці Замостя. Однак багатомісячний успішний похід військ Хмельницького був припинений. Осіння негода, нестача провіанту і епідемія чуми, від якої помер і Максим Кривоніс, не сприяли подальшому розвитку бойових дій. У таких умовах Хмельницький погодився на переговори про перемир'я з новообраним польським королем Яном Другим Казимиром. Знявши облогу Замостя і залишивши на Волині й Поділлі кілька козацьких загонів, Хмельницький із військом підійшов на Подніпров'я. Наприкінці грудня тисяча шістсот сорок восьмого року його святково зустрічало населення Києва. На визволених від магнатів і шляхти землях була ліквідована польсько-шляхетська адміністративно-політична система і склалася нова воєнно-адміністративна і політична система, формувалася українська національна державність.
А в основу цих перетворень були покладені традиції Запорізької Січі. Уся територія визволених українських земель поділялася на полки і сотні, які одночасно були і адміністративними, і військовими одиницями. Формально уся повнота влади на території України належала загальновійськовій раді, але з часом усі головні питання життя запорізького війська вирішувала старшинська рада. Після переможного тисяча шістсот сорок восьмого року і повернення Хмельницького до Києва відносини між шляхетською Польщею і українським повсталим народом залишалися напруженими. Річ Посполита і Богдан Хмельницький готувалися до подальшої боротьби. У такий напружений час Хмельницький посилює дипломатичну діяльність. Підтримуючи союз із татарами, у січні тисяча шістсот сорок дев'ятого року він посилає своє перше посольство у Росію, веде переговори з представниками польського уряду на чолі з українським магнатом Адамом Киселем. Зборівський договір. Навесні тисяча шістсот сорок дев'ятого року польське військо на чолі з королем Яном Другим Казимиром сконцентрувало свої сили на Волині поблизу фортеці Збараж, це територія сучасної Тернопільської області. Війська Богдана Хмельницького і його союзника кримського хана почали облогу фортеці Збараж, де перебувало польське військо на чолі з Вишневецьким і чекало прибуття головних сил шляхетської армії під проводом короля. Хмельницький, розгадавши наміри Яна Другого Казимира, несподівано для короля напав на його армію під Зборовом і оточив її. п'ятого і шостого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року відбулися запеклі бої. Польська армія зазнала значних втрат і була близька до розгрому. Однак кримський хан Іслам Гірей третій, який не був зацікавлений у зміцненні України, таємно змовившись із польським королем, припинив військові дії. Хмельницький змушений був виконати умови хана. восьмого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року він підписав із польським королем Зборівський договір. За умовами цього договору до реєстру могли бути внесені лише сорок тисяч козаків. Визначалася територія, на якій мали розташовуватися козаки – Київщина, Брацлавщина і Чернігівщина. На цій території уся влада належала гетьману та козацькій старшині. Усім учасникам повстання оголошувалася амністія, а польська шляхта отримала право повертатися у свої маєтки, що були в Україні. Зборівський договір викликав невдоволення селянсько-козацьких мас. Уже на початку тисяча шістсот п'ятдесятого року на Волині і Брацлавщині почалися виступи селян, які очолив полковник Данило Нечай. Хмельницький використав перемир'я для посилення своєї армії і поновив військовий союз із татарами. А для забезпечення флангу з боку Молдавії, що підтримувала союз із Польщею, Хмельницький у серпні тисяча шістсот п'ятдесятого року послав у Молдавію свої загони, які захопили її столицю Ясси.
Молдавський господар Василь Лупул припинив відносини з Польщею і установив дружні відносини з Україною, обіцяв віддати свою дочку Розанду за сина Хмельницького Тимоша. Однак Василь Лупул загинув у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році під час оборони Сучави. тисяча шістсот п'ятдесятий рік проходив без значних військових суперечок. Новий етап польсько-української війни почався у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Знову сто п'ятдесятитисячна, в тому числі двадцять тисяч німецьких найманців, армія шляхетської Польщі на чолі з Яном Казимиром, стотисячне військо Богдана Хмельницького і п'ятдесят тисяч татарів зійшлися на Волині біля містечка Берестечко, що на березі річки Стир. вісімнадцятого-двадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року відбулася вирішальна битва, в якій козаки виявили надзвичайну мужність і стійкість. Однак татари, не витримавши артилерійського обстрілу, почали втікати з поля бою. Коли Хмельницький намагався їх зупинити, кримський хан наказав схопити його в полон і випустив через декілька днів за викуп. Після зради татар військо Хмельницького було оточене. Десять днів оточені відбивали шляхтичів, а пізніше із великими втратами вийшли з оточення і відступили на Київщину, де Хмельницький, визволившись із полону, збирав сили для подальшої боротьби. У скрутному становищі було й польсько-шляхетське військо, оточене загонами повсталих селян і козаків. У таких умовах обидві сторони почали переговори про укладення мирного договору. Білоцерківський договір. вісімнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року у Білій церкві був підписаний так званий Білоцерківський договір. За його умовами, козацький реєстр скорочувався до двадцяти тисяч осіб. Реєстровці мали жити лише у Київському воєводстві, шляхта отримувала право повертатися в Україну у свої маєтки. Богдан Хмельницький повинен був розірвати союз із кримським ханом, йому також заборонялося підтримувати дипломатичні відносини з іноземними державами. Складні для України умови Білоцерківського договору Хмельницький розглядав як тимчасову поступку шляхетській Польщі. Розуміючи, що кримський хан союзник ненадійний, Хмельницький продовжував укріплювати відносини з Росією. Так, наприкінці грудня тисяча шістсот п'ятдесятого року, на початку тисяча шістсот п'ятдесят першого відбулося кілька обмінів посольствами України і Росії. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року Земський собор у Москві розглянув питання про можливість прийняття України до складу Росії, але це рішення тоді ще не було втілене в життя. Російський уряд сприяв переселенню українського населення на територію Росії, зокрема на Слобожанщину.
Водночас відбувалася активна підготовка до боротьби з шляхетською Польщею. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят другого року Богдан Хмельницький на Старшинській раді прийняв рішення про продовження боротьби за визволення українських земель від магнатів і шляхти. А коронний гетьман Польщі Калиновський у цей час розташував своє військо на Брацлавщині біля підніжжя гори Батіг на березі Південного Бугу. Полки Хмельницького, які прийшли сюди у травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року, оточили польський військовий табір і розгромили його двадцять третього травня. Цю блискучу перемогу козаків під Батогом сучасники порівнювали з перемогою карфагенян під проводом Ганнібала над римлянами при Каннах у двісті шістнадцятому році до нашої ери. У результаті цієї перемоги влада польсько-литовської держави знову була ліквідована на більшій частині території України. Однак шляхетська Польща знову збирала сили для походу в Україну. На початку тисяча шістсот п'ятдесят третього року стотисячна польська армія і двадцятитисячне литовське військо, мобілізоване на території Білорусі у Могилеві, погрожували Україні новим нападом. Восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року своє головне військо Польща зосередила біля міста Жванця поблизу Кам'янця-Подільського. Війська Богдана Хмельницького і татар, що прибули сюди, швидко оточили польське військо, яке опинилося в безвихідному становищі. Але цього разу кримський хан Іслам Гірей зрадив Хмельницького і п'ятого грудня уклав з польським королем сепаратну угоду, що передбачала повернення України на умови Зборівського договору. Хмельницький, відмовившись прийняти ці умови, залишив під Жванцем частину своїх військ на чолі з Богуном і двадцять четвертого грудня повернувся до своєї резиденції в Чигирин. Загальнонародна рада у Переяславі. Після рішення Земського собору про приєднання України до Росії із Москви до України у Переяслав дев'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року було відряджене посольство на чолі з боярином Бутурліним, окольничим Алфьоровим і думним дяком Лопухіним. У Переяслав вони прибули наприкінці грудня тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Богдан Хмельницький із генеральною старшиною прибув у Переяслав шостого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі почалася загальнонародна рада. Богдан Хмельницький звернувся до присутніх із промовою, у якій говорив про перемоги і невдачі під час визвольної війни, про необхідність вирішення питання щодо входження України до складу Росії. Присутні одностайно схвалили цей союз. «Валим под царя Восточного, православного».
Бутурлін вручив Хмельницькому грамоту й ознаки гетьманської влади, військовий прапор і булаву. Рішенням Переяславської ради частина території України, Лівобережжя і Київ відійшла до складу Росії і почала називатися Гетьманщиною. Рішення Переяславської ради були по-різному сприйняті в Україні. Конфлікт виник уже в самому Переяславі. Коли козацька старшина присягала царю, вона зажадала, щоб царські посли також присягнули і від імені царя завірили козаків у виконанні прийнятих на себе зобов'язань щодо України. У цьому було відмовлено. Посли заявили, що цар, як самодержець, не присягає своїм підданим. Конфлікт завершився поступкою Хмельницького російським послам. Не захотіли прийняти присягу на вірність Росії полковники Іван Богун, Іван Сірко і полки Уманський та Брацлавський. Виникли заворушення у Полтавському та Кропив'янському полках. Але в цілому у ста сімнадцяти містах України присяга пройшла спокійно. Отже, у результаті рішення Переяславської ради і переговорів у Переяславі було досягнуто угоди про перехід України під високу руку московського царя, що зумовлювало військовий союз України з Росією, необхідність передусім виступу російських військ на захист України від наступу польсько-шляхетських військ. Посли від імені царя гарантували збереження незалежності української держави, її прав і вольностей. Хмельницький і військо Запорізьке присягою зобов'язалися вірно служити московському цареві. Це був двобічний договір двох рівноправних держав. Але ані внаслідок Переяславської ради, ані внаслідок переговорів з російськими послами, крім словесних обіцянок і запевнень від імені царя, Хмельницький і старшини не дістали ніяких документальних актів, які б містили письмові гарантії, визначали умови переходу української держави під владу московського царя, а також її становище і взаємовідносини з Росією. Для розв'язання всіх цих питань і юридичного оформлення союзу, досягнутого в Переяславі, було вирішено послати до Москви посольство війська Запорізького. Посольство до Москви прибуло одинадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Березневі статті. У результаті переговорів з'явилися документи, які визначали становище України і характер її відносин із Росією у перші часи після Переяславської ради. Цими документами стали так звані статті Богдана Хмельницького або Березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року і жалувані грамоти війську в Запорізькому і українській шляхті, а також пізніше надана грамота православному духовництву. двадцять першого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року цар Олексій Михайлович і Боярська дума затвердили березневі статті, що визначили становище України в союзі з Росією. У них йшлося про те, що гетьмана обирає військо і тільки сповіщає про це царський уряд. Гетьман і військо можуть налагоджувати відносини з іншими державами, але з Польщею і Туреччиною під контролем царської влади.
Реєстр визначався у шістдесят тисяч козаків, про збір коштів на утримання козацького війська та оплату старшині, про збереження прав станів, світських і духовних, про збереження у містах виборного управління і так далі. Богдан Хмельницький фактично зберіг становище незалежного глави держави. Порушення царатом Переяславської угоди. Сторони по-різному оцінювали положення Переяславської угоди. Якщо Хмельницький і козацька старшина намагалися розширити і зміцнити українську автономію, то царський уряд прагнув розширити згодом свою участь у внутрішніх справах України, поступово перетворюючи її на звичайну провінцію Московської держави. Так уже у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він поставив у Києві сильний гарнізон, почавши будівництво для нього окремої фортеці та посадивши воєводу, що й став безпосереднім представником царської влади в Україні. Восени тисяча шістсот п'ятдесят шостого року під час підписання між Росією і Польщею Віленського перемир'я до цього заходу не були допущені українські посли. У подальшому, особливо після смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, Росія, ігноруючи рішення Переяславської ради і умови березневих статей, пішла шляхом обмеження козацько-старшинського самоврядування в Україні. Зовнішня політика козацької держави. Виникнення козацької держави в Україні сприяло зростанню її міжнародного авторитету і активізації дипломатичних відносин із сусідніми країнами. Насамперед потрібно було встановити союз із Кримським ханством, і Хмельницькому вдалося досягти цього, хоча й дорогою ціною. Татари за військову допомогу одержали право забирати в полон ясир селян, і в результаті вони забрали з собою тисячі людей. Богдан Хмельницький активно втручався в молдавські справи. Козацьке військо на чолі з його сином Тимошем двічі у тисяча шістсот п'ятдесятому — тисяча шістсот п'ятдесят третьому роках ходило в Молдавію. У тодішню столицю України Чигирин до Богдана Хмельницького прибували посли з Росії, Туреччини, Угорщини, Польщі, Венеції, Швеції. У ці роки сформувалася школа талановитих українських дипломатів, серед яких важливу роль відіграли Силуян Мужиловський, Данило Грек, Іван Ковалевський, Юрій Немирич і керівник зовнішньої політики генеральний писар Іван Виговський. Постійні порушення Москвою своїх зобов'язань перед Україною після тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, безцеремонне поводження царських військ на козацькій території, укладення за спиною гетьмана миру з Польщею змусили Богдана Хмельницького вжити заходів щодо пошуку інших союзників. Підтримали Хмельницького Швеція, Семигородщина, Молдавія, Валахія, частково Литва. Їх коаліція не встигла скластися в тісний політичний блок, а після смерті Хмельницького у липні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року розпалася. Проте гетьман перед своєю смертю заявив представникам Олексія Михайловича, що його спадкоємець, син Юрій, вільний від присяги, даної батьком у Переяславі у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році.